Is given the designation V one.
Мушку, яка відправляється в минуле, позначимо як В один. В один – це об'єкт, який фактично ніколи не видно спостерігачеві, оскільки саме він переміщується з майбутнього в минуле або в теперішнє, якщо говорити з позиції спостерігача в моменті Т нуль.
That is, in fact, never seen by the observer, because it is what teleports from the future into the past, or into the present if we speak from the observer's position at the moment T zero.
Переміщення об'єкта назад у часі може мати кілька можливих сценаріїв, залежно від того, куди саме він повернеться і як.
Back in time can have several possible scenarios, depending on where exactly it returns and how. Let's examine each scenario.
Давайте розглянемо кожен сценарій. Отже, перший сценарій.
Starting from point T zero, the fly moves along the time arrow into the future.
Починаючи з точки Т нуль, мушка рухається по стрілі часу в майбутнє.
At the moment T zero plus ten, the experimenter presses the send button, and the fly is sent back into the past to moment T zero, that is ten seconds earlier.
У момент Т нуль плюс десять експериментатор натискає на кнопку «Відправити», і мушка вирушає в минуле, в момент Т нуль, тобто на десять секунд назад.
This scenario assumes that it returns to precisely the same point in space where the original fly V was located.
Цей сценарій передбачає, що мушка повертається в ту саму точку простору, де перебувала вихідна мушка В.
Give the designation V two to the fly that was transported into the past.
Дамо умовне позначення В два для мушки, переміщеної в минуле. Таким чином, у результаті першого сценарію переміщення на десять секунд назад, мушка В два опиняється точно в тих самих координатах, що й мушка В в момент часу Т нуль.
Teleportation ten seconds into the past, fly V two ends up at precisely the exact coordinates as fly V at time point T zero.
Звісно, для того, щоб перемістити її в те саме місце, експериментатори попередньо провели обширні та точні розрахунки, прекрасно розуміючи, що за ті десять секунд, на які час відмотується назад, ця точка простору, де мушка В перебувала в минулому, тепер змістилася.
The experimenters have previously carried out extensive and precise calculations, fully understanding that during those ten seconds the time is rewound, the point in space where fly V was located in the past has now shifted due to the Earth's rotation on its axis, its orbital motion around the sun, the movement of the entire solar system within the galaxy, and the galaxy's motion relative to the cosmic microwave background into account.
Через обертання Землі навколо своєї осі, її орбітального руху навколо Сонця, руху всієї сонячної системи всередині галактики та руху галактики відносно реліктового випромінювання. Тому, враховуючи всі ці параметри, було внесено відповідні коригування, і мушку було відправлено в минуле у ту саму фізичну точку часу і простору, яку вона займала десять секунд тому.
The necessary adjustments were made. Fly was sent into the past to the exact physical point in space and time occupied ten seconds earlier.
І тут у мене виникає перше запитання до вас.
I have a first question for you. What will happen when fly V two ends up in the exact same point in space occupied by fly V?
Що станеться, коли мушка В два опиниться точно в тій самій точці простору, яку займає мушка В?